Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що, початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт. розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривали всі самольоти? Давайте повернемо, що це все аеропорти, Що це все почалось? Бо зараз зсу будуть воювати в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про щось там перемовини були? Трамп на щось. Там своє продавив, це понятно, домовлятися він вміє. Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало, навчало в країни НАТО, в тому й числі й воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака доля для наших військових. На жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву. От якщо ви не знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео дивитесь. Путін собрав з цього приводу над надбез, Раду над безпеки в Москві, І останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році. Аж тоді це було за три дня до цього. От. Тобто, така от, поняла: одні друг друга шугають, там щось пугають. А ти що? А ну, а ти ж отак це виглядає? Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польши. От Тепер. Польша за його пішла на такий шах і рішила ми свій повітряний простір захистим. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок третьої світової. Чому от зараз поясню, як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила це всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з'їжджалися. Я От розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце, дрони і так далі, тому чому навчилась Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європі є протоколи, тобто протоколи, і правила і порядки у самого НАТО, в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи стої чи з повітря, чи щось іще, але в них немає розроботано протоколи наработано на випадок гібридної війни, такої, як є зараз. Оце дрони, поняли, ця вся історія. А, в чому прелість українців? Взагалі, як вони досі, ми досі стоїмо проти вот такої Росії, кокупотехніки і так далі. Летить ракета, просто як у нас процес відбувається. Летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити, Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити, Забирають дрон, знаходять порох десь, Забирають дрон, зрозуміли, який може летіти. Він полетів, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні-завод, який забезпечує таку історію. Поняло? Україну. Ну, трошки акуратніше зі словами, бо це TikTok, зрозуміло. а В Європі не так. Туди прилетить ракета. Вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь головному генералу. Він на нараду. Всі будуть слітати з цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дні, відправлять це все своїм секретарям. Вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка дорожна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняв? Ну який процес, і нічого з цим не зробиш. А в а там сидять класні спеціалісти, штаб квартирі нати, в Європарламенті, Там дуже серйозні спеціалісти. Вони самі а цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І Ну в інших випадках НАТО з'їла Росію сто відсотків, по небу, по землі і так далі, зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в? Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна, і якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили він буде зруйнований. Їм теж це буде неприкольно. Тобто, вищий світ світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це наш світ зберігався як можна довше, тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну, бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть. Так, нам треба гроші, ну точніше, дрони перепрошую. Нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали, перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, короче. От такі вони чуть -чуть жирафи у цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто, це находовка, може я повторююсь, для того, щоб виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі, зрозуміло. Загалом будьте спокійні, третій світової не почнеться зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, будемо надіятися, що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися, тому будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик. ласка. я вам кажу, а ми мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно, мозгами розумію, як ми тоді до шашликів да, готували. Чи що у нас там було? Що повиїжджали пасли, до речі, з України да, перед війною. Зараз з Латвії і Литви це перші країни, куди може напасти Росія. Туди пасли звідти не повиїжали. Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже дуже завчасно. Тому Ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да? Тому краще перебздіть, бо я знаю, будуть коментарі, що ти нагнітаєш туди-сюди, як за Польщу мені писали, що ти нагнітаєш. Типа не бачили ще новин за дрожі, що ти нам розказуєш, потім побачили і такі. <гум> Навірно, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не добзять. Ядерку будуть максимально старатися відідвинути. Я на це дуже надіюсь, я думаю, який ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Глянемо, які нам новини, скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ті дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, по факту, Путін зараз щупає Європу, на типа, А що ти, а ти, що, а, а я, а ти, поняли? Україна посередині, таким, може, ви розумієте? Отак це виглядає. Коротше, слава всім українцям, які досі тримаються. На всякий випадок перестрахуйтесь, зробіть, я теж. обіщаю. Я зніму відео про те, що я зібрав тривожний чемоданчик і виложу вам. I promise you. І все, і зустрінемось на наступного відео. Все, друзі, всім папа. -па, слава всім українцям, які досі тримаються.